Моя мама п'ятдесят два роки зрадила тата, покинула мене двадцятисемирічного і нашу сім'ю, щоб працювати в індустрії для дорослих, а тепер хоче повернутися і знову бути мамою. Що? п'ятдесят два роки? Ого, оце переворот сознання в п'ятдесят два роки, да? п'ятдесят два роки? Ну, типа, ок, навірно. Маю на увазі, що в п'ятдесят два роки, що, типа, це норм в п'ятдесят два роки починати трохи поздновато, як для мене, ні? Ну, як для мене, да. <laughs> Та взагалі, в принципі, п'ятдесят два роки починати цю індустрію трошки поздновато. Ну, на кожен товар є свій купець, правильно? Ладно, погнали туди, зараз розберемося, що до чого. Пишу тут, бо мій терапевт сказав, що мені потрібно це виговорити. Вибачте за стіну тексту. І ні, я не поділюсь жодними посиланнями, тому якщо хтось попросить, заблокую. Сука, блядь. А зря. Ну, то есть посилання є, вона полюбе бачила. Бля, це піздець. Мені вже погано від цього. Прикиньте. А це ж син, це ж й син, це піздець, боже, це ужас. Він полюбе бачив, блядь. М-м. Трохи контексту. Мій тато шістдесят сім років, багато працював у відрядженнях, міг бути відсутнім тижнями. Вони з мамою мали домовленість про відкритий шлюб. Не знаю деталей, але тільки вона спала з іншими людьми, сука. Це не відкритий шлюб, це оленяча голова, блядь, у чоловіка. І роги, сука, ростуть з усіх возможних міст. Так було більшу частину мого дитинства. Я пам'ятаю, як вона йшла в клуби або на вечірки, а потім зникала на кілька днів, залишаючи мене з братом самих. Я навчився купувати продукти і готувати, коли мені було вісім, щоб ми з братом не померли з голоду. Коли мені було приблизно тринадцять, батьки почали сваритися. Вона, схоже, порушила їхню домовленість, а тато дізнався про занедбання дітей. Після цього мама пішла в індустрію для дорослих. Вони розлучилися, і багато років я не мав жодного контакту з нею. Я писав їй повідомлення та листи, деякі вона навіть прочитала, але ніколи не відповідала. Зрештою, я здався, залишив спроби зв'язатися. Я підтримував контакт з деякими родичами з її боку, але багато хто почав ненавидіти нас, казати, що ми були до неї надто суворі, що вона мала рацію, покинувши нас. З часом я припинив спілкуватися із ними. Вона стала працювати в індустрії для дорослих і навіть здобула популярність у нашій країні. Заробляла великі гроші. Я перестав користуватися будь-якими ен ес еф дабл ю сайтами, бо вона з'являлась на головних сторінках. На щастя, у школі мене не булили, бо ніхто не пов'язував її зі мною. Вона змінила зачіску, зробила кілька операцій, тому навіть друзі, які знали мою маму, не впізнали її в цих відео. Сука, прикинь.
Вечором лежиш, нічого не подозріваєш від житті, блядь. Кляцаєш в телефоні. Кент присилає. Каже, ля, заціни, яку соску знайшов. Ауф, бля. Відкриваєш, блядь, а там. Сюрприз, сюрприз. Привіт. Це я. Психічне порушення. На все життя. Я з тобою надовго. Я продовжив жити своє життя, пішов в армію, зараз у мене все добре. Але рік тому ні звідки вона знайшла мене в соцмережах і почала писати. Питала, як я, коментувала мої фото, говорила, як я подорослішав. А що вже все, блядь, бізнес не йде, уже старушка, вже піздець. Бля, як же це, о боже, це вже... Мені хуйово вже це читати. Я відповідав коротко, по одному слову, а потім узагалі перестав. Виявляється, вона вийшла на пенсію і після життя у розкаянні вирішила відновити зв'язок. Мій брат був обережний, але фактично прийняв її назад, він завжди був ближчим до неї. Батько з нею вічливий, але холодний. Вона попросила родичів допомогти, і мене почали бомбити повідомленнями та дзвінками, і ті, що її критикували, і ті, що її підтримували. Я чітко сказав, що не хочу нічого спільного з нею, але вони не зупиняються, кажуть, що вона кається, зробила помилку, та тепер хоче все виправити. Ніхуя вона не поняла, ніхуя вона не кається. Просто, блядь, уже е, товар зносився, так скажем. Уже у цього покупателей уже не так-то багато, блядь. А жить за щось надо, вже хочеться і любві, вже хочеться і щоб стакан хтось на старості приніс, блядь. Короче, блядь, я вгнав би її нахуй в три шиї, сука. Нещодавно вона дізналась, де я живу, і почала надсилати подарунки просто до дверей. Кошики з шоколадом, який я любив у дитинстві, дорогий одяг, усі розміри не ті, лол, квіти, коли помер мій кіт, навіть дорогий набір для хайкінгу. Я кілька раз писав, щоб вона припинила, але вона робить вигляд, що не розуміє. Або каже, що просто згадала мене. Я знову і знову кажу, що не хочу нічого спільного, але вона не слухає. Каже, що може знову бути моєю мамою. Я вже не знаю, що їй казати. Будь-які поради будуть дуже доречними. Нічого не можу взагалі порадити, чувак, блядь. А, я послав би її нахуй, так, грубо говоря. Це те, що я чувствую на даний момент. Це він так коротко, зжато історію передав, но ті емоції, які мене визиває, я послав би її просто. З однієї сторони, а що, блядь, ну, все-таки ж мама, правильно? Типа, мама, блядь, ну, роблять ошибки всі. Базару. Але, сука, не такі ошибки. Бля, людина просто рішила піти во всі тяжкі в п'ятдесят два года, сука.
В п'ятдесят два года решила начать жить. Тільки вона решила начать, блядь, <laughs> з кінця просто. Чого вона решила начать жити цю отак, отак? Чого вона... І судя по тому, що, як розказував він, що у них були відкриті стосунки, но спала з усіма тільки мама. Ну, це тільки судя по тому, що він каже, конечно же. Но чого вона решила начать жити отак? Чого вона не почала е, цей, е, по світу, блядь, їздить, дивитися, як живуть інші люди, бачить різні країни, ну, якось путешествувати, впитувати нові культури, наповнятися духовно, черпати із різних культур, наповнювати свої чакри. Вона вирішила наповнювати свої чакри не тим, чим треба, понімаєте? І от такі люди не викликають поваги. Абсолютно. Люди, які вибирають самий легший путь, з однієї сторони, а чо ні, блядь? А чо ні? Ну, типа, от її життя, що хоче, те й робить, правильно? Ну, як я вже казав, ем, привівши в світ других людей, ти маєш перед ними зобов'язання. І, ну, вже не можеш ти просто взяти і отак, блядь, просто взяти і піти в таку індустрію і ожидати, що тебе, блядь, будуть восприймати нормально. Я не восприймав би. Я не вважаю, що це нормально. Може, в мене, типа, як нав'язані поняття поколінь до мене, да? Ну, да, возможно. Ну, так як мене виростили, навірно, так як моє сознання вже сформувалося, я не вважаю це нормальним. Ну, так воспитана культура, так воспитане людство, що інтимні зв'язки — це інтимні між людиною, блядь, одною і другою, десь за дверима, в закритому пространстві, а не отак. Це найлегший шлях заробити бабок і опозоритися, сука, на все життя. Люди, які вибирають найлегший шлях, люди, як для мене, безхарактерні, слабохарактерні, навірно, більше, е, ліниві, сука. Просто, ну, убогі в моїх глазах. Ну, так. Отак. Отак.
Отак.
Це моя думка, товариші. Пишіть свою думку, чи ви зі мною згодні, чи ні. Отак. Ідемо далі. Оновлення. Я вирішив зустрітися з мамою особисто, щоб спокійно сказати, що вона більше не може бути моєю мамою. Вона сказала, що розуміє, але продовжила тиснути. Тож я пішов офіційним шляхом і подав на неї судову заборону. Перш за все, хочу подякувати всім, хто коментував, підтримував і давав поради. Ваші слова справді мені допомогли. Я ще намагаюся відповісти всім, але робота і сімейні справи зараз забирають купу часу. Тож, оновлення. Я вирішив триматися гідно і обрати більш вічливий підхід. Багато хто радив просто послати її куди подалі, але я подумав, що краще спокійно все пояснити і цим роззброїти її та її родичів. Я подзвонив їй і запропонував зустрітися в невеликому кафе, жодних приватних місць. Вона прийшла з посмішкою до вух, виглядала так, ніби виграла в лотерею, але посмішка швидко зникла, коли вона побачила мій вираз обличчя.
Вона спробувала поговорити про дрібниці, але я її зупинив і одразу перейшов до суті. Я спокійно сказав, що незалежно від того, що вона робитиме чи казатиме, вона не зможе знову бути моєю мамою. Я пояснив, що вона для мене чужа людина, що я досі маю образу, що багато разів намагався підтримати з нею зв'язок, але вона мене ігнорувала. І що я вже не дитина, майже тридцять років, мама мені не потрібна. Ледве стримався, щоб не сказати щось на кшталт трошки запізно, га? Я ще не встиг закінчити, як вона розплакалася, почала бурмотіти, як їй шкода, що не бачила, як я виріс, що ігнорувала мене, що зробить усе, аби отримати другий шанс. Вона навіть сказала, що якщо її минула робота мене турбує, вона... Робота, сука, робота. Яка нахуй робота? Це не робота, блядь. Це не робота. Давайте признаємо, офіційно, блядь, десь на законодавчому рівні. Це не робота, нехуй називати це роботою. Це не робота. Вона навіть сказала, що якщо її минула робота мене турбує, вона може все видалити і оплатити мені терапію. Вона, схоже, не знала, що я ходжу до психотерапевта ще з підліткового віку. Я вічливо відмовив і, розуміючи, що розмова нікуди не веде, просто встав і пішов. Перед цим лише ще раз попросив більше не контактувати зі мною. Кілька годин по тому я приймав душ, коли телефон вибухнув повідомленнями і дзвінками. Вона знову розповіла все родичам, і вони знову почали то проклинати, то вмовляти мене. Після цього я зрозумів, що деякі радикальні коментарі під минулим постом мали сенс. Я скористався їхніми порадами, поміняв номер телефону, видалив усіх родичів із соцмереж і доручив юристу оформити заборонний припис. Вона отримала припис через кілька днів і одразу його порушила. Приїхала до мого дому кричати, чому я це зробив. Я не виходив, викликав поліцію, і, на щастя, вони побачили припис і забрали її для допиту в дільницю. Я боявся, що вони проігнорують це, але помилявся. Зараз я не певен, чи вчинив правильно, але принаймні маю трохи спокою. Вона досі надсилає подарунки, але я вже дію через юриста. Не впевнений, чи буде ще якесь оновлення, але якщо буде, напишу у себе на профілі. А... Чесно, блядь, печальна історія. Мені її, сука, і жалко, понімаєте? Вона жалка просто. Нещасна людина, блядь, яка не знайшла себе в житті. Нашла, блядь, на пісюнах, блядь, вона знайшла себе. А потім хоче до дітей. Ну, сука, як вона не понімає, що вона зруйнувала життя не тільки собі, блядь. Короче, я ставлю їй дизлайк за це. А ви, кстати, за те, що я читаю і проживаю такі емоції, і я ще згораю і помираю всередині, будь ласка, поставте мені лайк. Я думаю, я це заслужив.
Подожду. Просто я бачу, що люди <laughs> несерйозно сприймають мої прохання. Я подожду.
Лайк постав.
Спасибо, ідемо далі. Друге оновлення. Я не планував більше нічого публікувати, але отримав купу повідомлень. Схоже, моя історія потрапила на YouTube і стала вірусною, тому пишу коротке оновлення. Моя мама тепер подала до суду, щоб оскаржити заборонний припис. Я навіть не знав, що так можна. Я також намагаюся отримати ще кілька приписів проти найскаженіших членів її родини. Мій юрист попередив, що якщо я подам одразу на двадцять людей з її боку, то виглядатиму божевільним і суд просто все відхилить. Вона більше не порушувала припис після того інциденту, але подарунки все ще приходять, і навіть частіше, ніж раніше. Я просто роздаю їх іншим. Хоч дитинство і було важким, зате зараз багато дітей радіють через ті гори шоколаду, які вона мені надсилає, лол. І скажу ще раз, я не розкрию її ім'я, та йоп твою мать! Ти, блядь, нещасний все життя, зроби хоч людей щасливими, блядь, що ти, як, сука, не знаю що. Міг би вже і подогнать пацанам. Шукайте свій прон десь в іншому місці і перестаньте мені писати. І це навіть не для її захисту, а тому що я не хочу, щоб мене знайшли чи докснули. Будь-хто, хто напише щось подібне, буде заблокований. На завершення, не знаю, чи буде ще якесь оновлення, але коли воно буде, або якщо щось трапиться, я обов'язково розповім. Ще раз дякую всім, хто мене підтримав і допоміг. Я вообще-то повністю не одобряю поведінку мамки. І чого, бля, вона подала на оскарження припису? А для чого? Тебе не хоче бачити твій син, сука, ти, саламандра йобана, блядь. Чо ти лізеш? Я, типа, ну, ну вона буде тягатися по судам, вона доб'ється, що відмінять. Так він же все одно не хоче тебе бачить, блядь. Він прямим текстом сказав, що він не хоче тебе бачити. А смисл лізти, блядь? Вона хоче, типа, силою, бо вона думає, що вот, вона буде давить, давить, поки не додавить. Блядь, ну це ж не удави, з якими вона привикла працювати, блядь, у себе на роботі, яких треба давити, і тоді щось з них вилізе. Ні, це життя. Тут би ти проїбала життя своїх дітей, дитинство і унічтожила якби, якоби їм дитинство, да, то тут уже нічого не вернеться, вже і все. Фу, бля, чисто, чистокровна, блядь, діч.
Дичь.
Про батю мало сказано, мені кажеться, батя там не так просто. Думаю, вони там обоє, блядь, таких іменно гусяри хороших, вони там начудили, що дітям, блядь, життя спортили. Ну, не хочу захищати батю, но те, тот факт, що вона ушла, блядь, в індустрію для взрослих, а потім вернулась до свого синочки, блядь, ну, Не знаю, що в неї в голові, чесно. І я не розумію, чого вона думає, що він должен її пробачити. Схуялі він должен, він нічого не должен. Вона йому була должна. До вісімнадцяти років, окей, вона виповнила свою функцію кое-яка, хоча яке, вона ж тринадцять, вони вроді розійшлись, да, чи що там? Даже не виповнила, блядь, повністю. Короче, це не мама, це, блядь, названня, сука. Чисто і все. Ладно, е- я е- чисто в негативі ще за цю історію, я, сука, в мене отвращення до таких людей. Я е, бачив багато в подкастах. Хто дивився подкаст Whatever, то там е- бувають похожі кадри, які були на OnlyFans, а потім е, рішили жити, блядь, праведною жизнью, і всі должны їх чогось пробачити і забудь, блядь, те, що, сука, каже, просто може вбити їхнє ім'я і подивитися, як їх, сука, порють во всі дири. Це вже в прошлому, блядь, я тепер друга. Ха-ха-ха, охуєнно просто. А одна вообще була, що, типу, вона займалась дуже жорстко цим, блядь, около десяти років, а потім ушла в монастир. В прямому смислі, вона, типу, стала Божою, блядь, провидицею, я не знаю, вона, типу, розповсюджує віру, вона тепер така хороша. Вона тепер каже, що Бог мене пробачив, бо я вже, ну, не займаюся цим, я звернулась до Бога, і він мене пробачив. Дуже удобно, блядь, можна що хочеш робити, а потім просто помолитися разок і все, я прощена, блядь, це і бумба. Коротше, мене роздражають такі персонажі. І, на жаль, їх м, в современному поколінні дуже багато, тому що інтернет дає можливість е, займатися таким, дуже легкий путь для бабок, не для всіх, але для багатьох. І цим пользуються, а тоді жаліють, звісно ж, і тоді багато хто жаліє. Ну, так як і вона, ну назад вже нічого не вернеш. Все, що колись було загружено в інтернет, все залишається в інтернеті. Як би ти не удаляв, все залишається в інтернеті. Так що треба дуже багато раз думати перед тим, як щось постити. Така історія на сьогодні, товариші, за те, що я її прочитав і отримав психічне порушення. Я хочу, щоб ви мені поставили лайк на це відео, потеребонили колокольці, щоб не пропускати ні одного відео, подивилися решту відосів, там багато класних, вам понравиться, я вам обіцяю. Переходьте обов'язково в опис під відео, там є моя інста. І не забувайте, що в описі під відео там є джерела на мою підтримку. І, саме головне, там є посилання на Mindly. І з промокодом Balachki ви отримаєте десять відсотків знижки на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую велике всім спонсорам, які підтримують мене фінансово. Якщо ви бажаєте стати спонсором, це завжди вітається. Дякую всім, хто подивився, поставив лайк, написав щось і вообще просто зайшов на мій канал лишній раз, подивився на мене красиво. Дякую вам всім. Всіх люблю, обняв, поцьомав. Побачимось через день.